Друзі, вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про пільги. Навіть попри складну війну, ми все рівно залишаємося соціальною державою, орієнтованою на громадян. І, власне, складна економічна ситуація продовжується, і держава по змозі буде намагатися допомагати громадянам та продовжити свою соціальну політику. Учасники бойових дій, пенсіонери, В П О, інші групи населення, які можуть отримати фінансову допомогу і не тільки від держави. Давайте розберемось, які є можливості, як їх можна отримати і, власне, хто на них може претендувати. Тому дуже попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи та російських агентів. Але зараз вони активізувалися проти нас, і вони ботами і тролями, цілими фермами атакують цей YouTube канал, занижуючи видачу. Тому дуже важливо підписатися, от, щоб вони не спустили нас вниз, і ті постійні глядачі, які дивляться, і нові глядачі були завжди на зв'язку. Тому під цим відео нажміть чорну кнопку «Підписатися». Поїхали. Переселенці – одна з найбільших категорій, дійсно люди, внутрішньо переміщені особи, які були змушені через війну покинути свої будівлі, претендують і мають право не лише на гроші та виплати з бюджету і від міжнародних організацій. Я, до речі, про В П О писав кілька днів тому відео, ви можете в довгих відео подивитися, там є, я все розклав детально. Власне, передбачено законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Тож, на що конкретно можуть розраховувати В П О? Перше, це зрозуміло, що освіта. Діти зі статусом В П О або діти, що постраждали внаслідок війни, забезпечуються безкоштовним харчуванням у дошкільних, загальноосвітніх і професійних технічних навчальних закладах, як державної, так і приватної форми власності. Далі, діти зі статусом В П О також мають пільгу на першочергове зарахування до дитсадків і шкіл за місцем нового проживання. Учні закладів професійної освіти, які є В П О, мають право на першочергове призначення соціальної стипендії, якщо учень добре вчиться, та першочергове поселення і безкоштовне проживання в гуртожитках при закладах освіти. Абітурієнти чи студенти зі статусом В П О мають право на цільову державну підтримку у державних та комунальних закладах здобуття вищої освіти, але лише до досягнення двадцяти трьох років та на соціальну стипендію, якщо теж за умови гарно вчаться і мають правильні відмітки. Також студенти В Н З мають право на першочергове поселення до гуртожитків, а в деяких вищих навчальних закладах ще і знижку на проживання. Додаткові можливості. Якщо на новому місці проживання не можна знайти роботу за фахом, то можна скористатися ваучером на навчання від Державної служби зайнятості. Це дає можливість підвищити кваліфікацію, Або ж опанувати нову професію. Максимальна сума ваучера двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Варто наголосити, що не лише держава може допомогти чи надати пільгу. Ряд приватних компаній, громадських і благодійних організацій надають освітню підтримку для В П О. Серед них автошколи, освіта в галузі ай ті та навчання для людей з інвалідністю. Комунальні послуги для В П О. Компенсація вартості комунальних послуг можуть отримати В П О, які виїхали з тимчасово окупованих територій, виїхали з зони бойових дій чи прифронтових територій, чиє житло зруйноване або пошкоджене внаслідок війни. Правда, теж треба врахувати, що розмір компенсації не найбільший і дуже часто не буде тим, який кардинально допоможе вирішити проблему. Розмір компенсації, на жаль, на місяць тільки чотириста п'ятдесят гривень. Учасники бойових дій та їх родини. Пільги для У Б Д прописані в законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Їх доволі багато, і тому їх можна умовно розділити на медичні, транспортні, освітні пільги для родин та інше. Власне, медичні – це безкоштовні ліки та вироби медичного призначення за рецептами лікарів. Друге – це першочергове безкоштовне зубопротезування. І, до речі, дуже скоро це вже можуть робити приватні компанії. Безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або компенсація вартості такого лікування. Четверте, після виходу на пенсію чи зміну місця роботи можливість користуватися поліклініками та госпіталями, до яких людина була закріплена. Щорічне медичне обстеження і диспансеризація. І шосте – це першочергове обслуговування в аптеках, лікувально-профілактичних закладах і першочергова госпіталізація. Ну і теж є пільги на комунальні послуги. Якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну людину не перевищує чотири тисячі двісті сорок, то сімдесят п'ять відсотків знижка на квартплату і комунальні послуги, сімдесят п'ять відсотків знижка на вартість палива для тих, хто живе у будинках без центрального опалення. Є транспортні пільги, це безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автотранспортом загального користування у сільській місцевості, залізничним і водним транспортом міського сполучення, автобусним приміським і міжміських маршрутів незалежно від місця проживання. Раз на два роки безкоштовний проїзд залізничним, водним, повітряним або автомобільним міжміським транспортом або проїзд раз на рік п'ятдесят відсотків зі знижкою. Стосується квитків в обидва боки. Освітні пільги – це повна або часткова оплата навчання коштами державного чи місцевого бюджету, пільгові кредити для здобуття освіти, соціальні стипендії і безоплатне забезпечення підручниками І проживання, зрозуміло, що в гуртожитку. Пільги для сімей учасників бойових дій, членам сім'ї ветерана треба теж визначити, вважаються дружина або чоловік, неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти з інвалідністю з дитинства перша та друга групи, або особами з інвалідністю першої групи. Особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за ним, якщо особа з інвалідністю не перебуває у шлюбі. Непрацездатні батьки, особа, що перебуває під опікою або піклуванням громадянина, що має право на пільги та проживає разом з ним. Власне, пільги які? Це пільги на оздоровлення відпочинок дітей, першочергові місця в освітніх закладах і оздоровчих таборах. Діти учасників бойових дій мають право на переведення на бюджетну форму навчання та безоплатне пільгове проживання в гуртожитках і соціальну стипендію. А інші пільги для учасників бойових дій мають право на допомогу у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю в розмірі сто відсотків середньої зарплати незалежно від свого стажу. Право друге – це на використання щорічної відпустки в будь-який час, а також додаткова відпустка у чотирнадцять днів на рік зі збереженням заробітної плати. І третє – це переважне право на залишення на роботі при скороченні штату працівників та пріоритет на працевлаштування. Пенсіонери – ще одна велика група, яка є в нашій державі, можуть отримати виплати за інвалідністю. Перша група – це сто відсотків пенсії за віком, друга група – дев'яносто відсотків пенсії за віком і третя група – половину – п'ятдесят відсотків. Також право на безкоштовний проїзд в громадському наземному транспорті, право на субсидію в оплаті житлово-комунальних послуг та право на отримання безоплатної юридичної допомоги. Детальніше про зміни у соціальній політиці щодо пенсіонерів я розповідав вам в одному з попередніх відео. Ви теж можете подивитися, там вся інформація прям по пунктах зібрано. Хто ще має пільги на оплату житлово-комунальних послуг? Давайте пройдемось. Особи, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дружини, чоловіки та опікуни дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії та на Чорнобильській атомній станції, сім'ї, що мають дитину з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти, потерпілі від Чорнобильської катастрофи, батьки та члени сімей осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісті під час виконання службових обов'язків, особове звільнення Особи, звільнені зі служби цивільного захисту за віком через хворобу або за вислугою років, та які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків. Ну і багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї, яких не менше року проживає троє або більше дітей. Друзі, це вся інформація по даному напрямку. Напишіть в коментарях, чи корисною і важливою вона була саме для вас. І, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Дуже важливо витискати російських агентів з України в цілому і з YouTube. Ви знаєте, що вони всі прийшли в війну нам тут розповідати, як жити. Тому підписуйтесь на цей канал прямо зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!